І всім привіт, друзі! З вами як обычно я, ваш любимий ютубер Смачно. Сьогодні я буду грати Майнкрафт один блок. І так, друзі, я давно в це не грав, і именно просто на відео я не грав. Так що я сьогодні буду в це грати. Відео буде дуже коротким, і я хочу знати, як я впав. Гравець ГЕТЬМАНЩИНА випав зі світу. Мій нік чомусь то е, не до кінця дописан, но він <clears throat> чомусь не до кінця дописан тут. Ну добре, друзі, так, ну му- мій перший сундук. п'ять хліба і дві книжки. Так, ну буду чисто ламати сундук. Ну, ну, ну. <clears throat> Друзі, не забудьте підписатися на мій канал і покласти лайк. Я дуже стараюся для вас і для відео. Я, мон... Я точно буду це відео монтувати десь два дня три-чотири, тому що мені просто лень монтувати. О, це як його костна мука і дерево. Я посажу дерево. Буду просто садити дерево. Так, ні, воно може просто впасти, блін. Точно. <laughs> Я ось чисто тепер догадався до цього. Я тут просто посажу і, блін, сундук. Я не то, я просто хотів костну муку в руки взяти, а случайно сундук поклав. Так, я тепер вирощу дерево і срублю його. Тобто не срублю, ну, типа просто добуду це лише сімнадцять блоків, а у мене вже є дерево. Быстро я розвиваюсь в Майнкрафті. І так, друзі, я просто це рублю дерево, і я, мені треба зробити верстак і щось таке, блін. У мене є вибор. Вать кірку, лопату чи топор. Ну, мені ся каже кірку. Хм, интересно, що вибрати, що вибрати. А хоча б мене на все почти хватить. Кірка та топор. Ну, мені ся каже, мені хватить. <clears throat> Ну, і я буду продовжати це відео. Так, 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 я просто все складу в сундучок. Ну, полезні вещи. Так, я тут покладу дерево. І хто хоче другу частину, як я граю в Майнкрафт один блок, то два лайка на цьому відео, і завтра виходить е, відео, як я граю. Як я граю в один блок. Друга частина. Так, ну, може це посадити? Блін, ні. Мені одного хватить дерева, то есть стач дерева. Так. О.
Як добре що. <clears throat> Так, тепер топором добувати. Як добре, що у мене то е, кірка було. Був. Так. Зачем мені просто куриці? Похожі на моїх однокласниць. Такі ж мерзкі. Так, пішла геть звідси. І друга. Я просто столкну, може, вб'ю. М. Ну, вб'ю, коротше. Так. Я далі продовжу копатися. Интересно, мені хтось із животных випаде? Ну, думаю, що може, тому що це лише тридцять блоків. Фух, капець. Записувати це відео було дуже тяжко, тому що <laughs> то я випадав зі світу, це я вже вирізав, коли монтаж робив, Боже. Я думаю, я просто не люблю цей Майнкрафт. Ну, я люблю грати в один блок. У мене є е, то я скачав просто мод на один блок. Хто хоче, друзі, щоб я скачав ще один мод на оружие, і я буду робити з оружием хоч що. І, <clears throat> і хто хоче, щоб у мене появився мод на оружие у Майнкрафті, я його буду тестувати. Хто хоче. Покладьте п'ять лайків під цим відео, тоді вийде то відео із цим, як його там, оружием, модом на оружие. Я не сильно шарю за мод, але думаю, це буде прикольно. <clears throat> Дуже прикольно. Моди просто прикольні і бувають дуже прикольні. Ну, і це <clears throat> і цей мод на оружие дуже прикольний. Так, ну, а де блок? Ага, я майже поняв. Що де блок? Це? Так, це це. Тому що звідки б появився цей, як його там, блок, один блок з зеленої трави. Ну, вроде дёрн називається. Блін, я затупив. <clears throat> Так. Блін. Ну, куриця, ну, я її просто лишу, зачем вона мені? Перепутав. Блін, ну чому я постійно все путаю? Мені треба просто земля. Землю розширяти. Розширяю, розширяю, і буде мені скучно. М, Ну, куриця. Геть звідси. Мені інтересно, це, ця куриця якась подозрительна, друзі, вам так не кажеться, вона просто стала і с- х- сиділа на одному блокові. Ну добре, друзі, ну а на цьому всім пока-пока. Не забудьте підписатися на мій канал і <clears throat> клацьте лайк на моє відео, хто хоче, щоб в мене вийшов, ми- вийшло відео з обновлення, о, якого обновлення з оружием, то п'ять лайків під цим відео і, і вийде цей мод. Всім пока-пока. Не забудьте підписатися на мій канал. І всім пока-пока!